Запросили знайти витік води. Капає зі стелі в квартирі знизу. Витік знайдено. Чути неозброєним, ну, без спеціалізованого обладнання чути, що свистить саме тут на ексцентрику. Капає внизу в кухні. Господарям пощастило, тому що нічого розбивати не треба. Або тріснув ексцентрик, або те, що часто зустрічається, погане різьбове з'єднання. Тобто погано плиточники, коли ставили сантехніку, ущільнили. Якщо можна подивитися, тут стіни досить мокрі, от навіть вище змішувача, тобто тече вже давно. Ось це все мокре. Тому, якщо ви топите сусідів, у вас падає в системі опалення, звертатися за допомогою спеціалізованого обладнання, допоможу і вам. Працюю в межах Волинської та Рівненської області.